Дуже морозний і суворий день. Ну а який ще мав бути день для вшанування титанів сучасності, наших воїнів, наших неймовірних захисників і захисниць? Знаєте, я колись почула <clears throat> таке пророцтво для України, але ж не пам'ятаю, хто то був. Чомусь мені здається, що то був Любомир Гузар, але можу помилятись та не брешу свідомо. Він сказав, що е, настануть часи, і Україна буде першою серед інших. І я тоді почала сперечатися: ні, ну не можна так е, буквально сприймати його слова, це має бути щось іносказательне. А сьогодні наші воїни довели всьому світові своє лідерство. І для нас з вами виборюють зараз право на світову першість. Чи могла я тоді е, так думати багато років тому? Ні. Ми жили своє щасливе, мирне життя, були проблеми, вирішували. Чи мріяли про світове лідерство? Певно, що ні. Чи думали про такі важкі часи? Точно ні. Але важкі часи виявляють сильних людей. В темні часи видніше світлих людей. З'ясувалась, в нас світла нація. А оця фраза точно належить Гузару. Немає легких шляхів залишатись собою. Але бути собою – це єдиний гідний шлях. Велика шана і дяка нашим воїнам, нашим захисникам. Низький вам уклін за те, що виборюєте для нас право бути українцями. Слава Україні! Слава її незламним захисникам!